Вівторок, двадцять п'яте жовтня на календарі. Новини дня у викладі журналістів Рудани. В студії Анна Паукова. Починаємо випуск з таких тем. Гаряче питання. Котельні Криворізької теплоцентралі вже працюють на тепло. Граніт не фонить. Отримані сьогодні результати чергової експертизи підтвердили висновки щодо безпечності будівлі школи мистецтв номер два. Хто допоможе освіті? Батьківські фонди мають працювати за буквою закону. Таке єдине правило для криворізьких шкіл. двадцять третього жовтня у зоні АТО обірвалося життя нашого земляка Миколи Нічеги. Бійцю було двадцять три. Менше року тому він розпочав військову службу у групі розвідку окремого загону спеціального призначення «Азов» Нацгвардії України. Старший солдат, водій-стрілець, загинув при виконанні бойового завдання у місті Мар'їнка Донецької області. Усі, хто знав Миколу Нічегу, матимуть змогу попрощатися з ним двадцять шостого жовтня за адресою вулиця Київська, одинадцять, об одинадцятій. Героя поховають на Алеї Слави Центрального кладовища за розпорядженням міського голови у пам'ять про Миколу Нічегу та всіх полеглих у зоні АТО. двадцять шосте жовтня у Кривому Розі оголошено днем жалоби. Котельні Криворізької теплоцентралі запрацювали після втручання міської влади. Довготривалі непрості переговори державного підприємства «Криворізька теплоцентраль» з Дніпрообленерго дали результат. Питання вирішилося опівночі. Мешканці понад тисячі будинків у трьох районах нарешті можуть сподіватися на тепло у своїх квартирах.
Дорогою з дитячого садочка Ілона із трирічною Полінкою гріються на дитячому майданчику. У групі було холодно і вдома також холоднеча. Мусять надягати купу теплих речей і спати не можуть покласти дитину у її ліжко. Випрану білизну сушать на кухні, вмикаючи духовку. Навіть вікно утеплюють.
И что сегодня?
Тоже холодные, везде холодные, да, батареи?
З дня на день чекають, що батареї таки потеплішають.
Полы ледяные, стены ледяные. Квартира у нас обшитая, утеплена, но это не чувствуется, потому что все настолько примерзло. Батареи, ну, каждое утро пробуем, но надежды, <laughs> наверное, с каждым днем все меньше и меньше.
Виходять на сонечко погрітися й сусіди Ілони, винаходять свої методи обігріву.
В квартире у нас температура двенадцать градусов.
В основном это одевается все, что возможно. Ну, ложатся нагретые кипятком бутылки для того, чтобы согреть детей.
Причина затримки подачі тепла була у відсутності електроенергії на котельнях державного підприємства «Криворізька теплоцентраль». Переговори з Дніпрообленерго тривали увесь минулий тиждень, не дав результатів і понеділок. І тільки після втручання міської влади питання вирішилося. Сьогодні на ранок запрацювали дві з чотирьох знеструмлених котелень. Вдень тривали роботи на інших двох.
Эта договоренность достигнута исключительно между городом и Днепрооблэнерго. По состоянию на семнадцать ноль ноль на всех четырех котельных государственного предприятия «Теплоцентраль» подана электроэнергия и подан газ. Сейчас запускаются в работу все четыре котельни. Ночью будет прогреваться магистральные внутриквартальные сети. И на утро уже организовано подключение жилых домов и объектов школ, садиков, больниц и так далее по трем районам города. Это Покровский, Саксаганский и Долгинцевский район.
Гранітову епопею завершено. Сьогодні надійшли результати останніх незалежних експертиз граніту на фасаді другої школи мистецтв. Як і під час попередніх досліджень, жодних перевищень не виявили. Тему продовжить Всеволод Прокоф'єв.
Музыкальная художественная школа, где памятник Святому Николаю открыли, так вот весь фасад гранитом второго класса, который звенит на тридцать семь.
З цього і почалося. На вересневій сесії депутат міськради Микола Колесник заявив, граніт на фасаді школи мистецтв номер два радіоактивний. Після цього почав доводити свої твердження на практиці. З побутовим пристроєм, що вимірює нітрати в овочах, обходив будівлю школи. Вважав, що радіацію таки знайшов.
При первых замерах, которые мы делали, лично я пользовался бытовым прибором, в нескольких точках, практически в половине точек, превышение.
На закиди депутата відреагувала міська влада. Спочатку радіаційний фон виміряли фахівці з міського та обласного управління Держпродспоживслужби. Небезпеки не виявили. За тиждень до справи долучили надзвичайників та незалежну лабораторію з Дніпра. Ті попередні висновки лише підтвердили – граніт безпечний.
А ми ж з вами позагазовувати екологічний стенду, який найчорніший місті онкології.
Задля повної достовірності долучили профільний науково-технічний центр жовтих вод.
І якщо як приклад, який розшифровував, просто кривих это да.
Тільки його експерти провели коло фасаду школи більш як півтисячі вимірювань. Сьогодні надіслали свої результати.
Висновок одної і другої організації, і центру, і державних установ каже, що при обстеженні об'єктів не виявлені підвищені значення зовнішнього гамма-випромінювання. Проведення протирадіаційних заходів у приміщеннях комунального позашкільного мистецького навчального закладу Криворізька міська школа мистецтв номер два не потрібно.
Как минимум четыре организации подтвердило качество и безопасность самого фасада. Мы об этом знали, но несмотря на тот негатив, который нагнетался вокруг этого вопроса, еще раз для себя перепроверили о том, что все абсолютно безопасно. Никакого риска ни для жизни, здоровья Как преподавателей, так и учеников в самой школе искусств.
Попри висновки експертиз, міські чиновники прогнозують, піар-скандал навколо облицювання школи мистецтв може не вщухнути, тож готові до продовження діалогу з активним депутатом Колесником, який на висновки фахівців щодо безпечності граніту досі не зважав. Всеволод Прокоф'єв, Артем Мельник, Олексій Правицький, програма «Місто».
п'ятдесят сьома школа оновлюється. За кілька тижнів тут закінчать ремонт спортивної зали. Нові роздягальні, вікна, освітлення, стеля та підлога. Запрацюють і душові. Вони тут є, відколи відкрилася школа. Ще з шістдесятих років минулого століття. Та душовими давно не користувалися. У цьому спортзалі відбуваються заняття спортивних секцій і тренуються вихованці спортшколи. Завершення ремонту чекають і дорослі, і діти.
Це не перший ремонт, коли із місцевого бюджету виділяються великі кошти. Зроблено капітальний ремонт другого поверху, проведено омоложення дерев, замінено вікна на металопластикові. Тому сьогодні хочеться сказати слова великої подяки від батьківської громадськості, від педагогічного колективу, від учнів за таке піклування, за таку турботу, яка виявлена до нашої маленької школи.
Державний бюджет України на дві тисячі сімнадцятий рік передбачає, що медичні і освітні установи почнуть самостійно оплачувати комунальні послуги. Урядовці вважають це оптимізацією. У школах та лікарнях тепер мають думати, за чий рахунок будуть оптимізуватися. Знову гостро постало питання спонсорської допомоги. Та криворізькі очільники управління освіти категорично проти того, аби вчителі збирали так звані добровільно-примусові пожертви з батьків. Тож чи можна допомогти школі, не порушуючи закон? Та чи варто це робити взагалі? Дивіться далі.
Це сайт середньої школи номер чотири. Тут батьки та всі бажаючі можуть подивитись, куди пішли благодійні внески.
Мы оплачиваем э, медпункт, где закупаются медикаменты в школу. Дети участвуют очень много в международных конкурсах. Мы оплачиваем им проезд, проживание, питание. Оплачиваем столовую. Сюда входит моющая посуда. Администрация школы не касается к родительским фондам. Это все у нас есть на электронном сайте. Каждый родитель может зайти и посмотреть, куда уходят у нас э, родительские взносы. На каждом собрании каждый казначей своего класса получает, э, получает отчет о проделанной работе.
За благодійні внески батьків у цій школі з'явились нові меблі, стенди, кулери з питною водою. А ще пожертви батьків стають у нагоді, коли з тим чи іншим учнем трапляється біда.
В нашем классе был случай такой, что девочка лишилась отца, и пока ребенок опор- оформлял документы, в течение определенного промежутка времени, благодаря родительским деньгам, мы кормили ребенка бесплатно в столовой. Это было с классного фонда. Э, Хорошей идеей было также то, что предложили родители собирать деньги для того, чтобы единые тетради мы закупили, Только для контрольных работ.
В Україні є п'ять законів, які регулюють благодійну діяльність. Звісно, якщо благодійний фонд офіційно зареєстрований і кожен може проконтролювати, куди йдуть кошти, і за умови дійсно благодійних внесків, це буде законний механізм. Законний, але крайній, так стверджують у адміністрації четвертої школи. Децентралізація по-українськи така. Цьогоріч держава фінансує лише зарплатню та енергоносії. Ремонти, харчування, витратні матеріали – ні. А на наступний рік взагалі урядовці хочуть дати гроші лише на заробітні плати вчителям. Все інше лягає на плечі місцевих бюджетів та тих же спонсорів.
Коли трапляється в школі ситуація якогось екстреного характеру, наприклад, порив труби, то, звісно, ми в першу чергу йдемо і просимо допомогу у батьків. З міського бюджету ми отримуємо допомогу, завдяки якій ми зробили поточний ремонт обідньої зали, відремонтували ганок на центральному вході до школи. Але ми, на жаль, зараз не можемо відмовитися без внесків батьків благодійних.
В управлінні освіти про скрутне становище шкіл знають, як і про урядові ініціативи покласти утримання навчальних закладів на плечі спонсорів. Але тут категоричні – вчителі не мають права вимагати та збирати гроші.
Дано завдання вжити заходів щодо заборони участі колективів та керівників закладів в процесі надання благодійної допомоги, особистого, особистої участі. Тобто ми не можемо заборонити батькам здійснювати цю допомогу, але ми закликаємо і батьків, і батьків, і колективи вчителів здійснювати все це тільки в рамках діючого законодавства.
Усіх причетних до спроб влаштувати добровільно-примусовий збір пожертв з батьків суворо покарають.
Жоден керівник, відповідно до якого підтвердилась ця інформація, або жоден працівник закладу, де підтверджується інформація, не залишився без покарання, вплоть до звільнення з посади.
Тож батькам, які хочуть покращити умови навчання для своїх дітей-школярів, варто пам'ятати – справа це виключно добровільна, а розподіл благодійних внесків повинен бути публічним та законним. Дар'я Ворона, Володимир Нестор, програма «Місто».
І ще один куточок відпочинку Покровського району приводять до ладу. Сквер на сорок четвертому кварталі вже змінився кардинально. Реконструюють його коштом міського бюджету і групи «Метінвест».
Сквер по вулиці Івана Мазепи, колишній Комсомольський, багато років перебував у занепаді. Жодного ігрового майданчика, лавочок та пішохідних доріжок. Особливо від цього страждали мешканці найближчого мікрорайону, зокрема молоді мами та літні люди. У цьому році сквер отримав друге життя. Залишилося зробити ще один маленький крок – закінчити благоустрій території.
Здесь очень хороший сквер, здесь э, посадили деревья, можно посидеть на лавочках, поболтать с подружками.
Я коренной житель микрорайона сорок четвёртый квартал. Так что добро пожаловать на наши площадки, пусть здесь царит детский смех, улыбки и будет приятная зона отдыха для всего нашего района и города.
Мне очень нравится эта детская площадка, она очень классная. Мы вот с подружками Проводим тут э, очень большую часть времени.
І велике спасибо всім, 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 хто приймав участь у, у тому, щоб зробити цей сквер отакий красивий.
Сквер набув сучасного вигляду завдяки реалізації програми соціального партнерства між містом та групою «Метінвест».
Город выполняет все свои работы, особенно по тем программам, которые мы подписали по социальному партнерству, те программы, которые и город, и Метинвест э, по программе «Город своими руками». И вот сейчас э, начинаем выполнение программы между городом и Метинвестом. Это «Зеленый город», те, тот, который мы уже презентовали эту программу. Сейчас мы выходим на конкретные работы.
Фінансується проект у пропорційному співвідношенні: двадцять відсотків міський бюджет, вісімдесят відсотків група «Метінвест».
Для предприятий э, компании «Метинвест» э, достойные условия проживания и отдыха наших трудящихся являются одним из основных аспектов социальной ответственности. Э, Но качественные изменения в этом направлении возможны, э, я считаю, исключительно при таком э, добром сотрудничестве городских властей, э, громады города, ну и, конечно же, бизнеса.
Сегодня у нас конструктивный диалог с городскими властями, с общественностью. Мы находим и оперативно решаем вопросы, которые возникают в реализации программы социального партнерства. И это нам дает значительные возможности расширять, расширять границы этого партнерства.
Тільки у цьому році по місту реалізовано три спільних проекти. В рамках соціального партнерства продовжуються також роботи з благоустрою вулиць, парків та скверів, ремонт прибудинкових територій та доріг. Це співробітництво намічено і на наступний рік. Ігор Кононенко, Станіслав Євстратенко, програма «Місто».
Відремонтовані палати та реабілітаційно-ігровий майданчик дітям. Завдяки проєкту «Громадський бюджет» лікуватися малим пацієнтам восьмої лікарні буде значно комфортніше. У цьому переконалася і наша знімальна група.
Чотирирічний Микита вже два тижні знаходиться в восьмій лікарні. У неврологічному відділенні лікарі намагаються вирішити його проблему. Хлопчик не говорить. Масаж, заняття з логопедом, уколи і безліч людей у білих халатах. Кожен день розписаний по хвилинах. Мама Микити каже, прогрес очевидний.
Лечение идет, да, замечательно. Надеемся, что мы поправимся, идем на выписку. Никит, не балуйся. Вот, и в скором времени мы будем разговаривать и скажем маме, что мы хотим.
В перервах між процедурами Микита знайомиться з новими товаришами. Робить це в сучасній реабілітаційно-ігровій кімнаті. Яскраві іграшки і веселі друзі немов запрошують поговорити. Тут панує аж ніяк не лікарняна атмосфера.
Открытие этой комнаты, это, знаете, как э, такое светлое, яркое пятно вот в этом всем заведении, где деткам как бы не совсем приятные процедуры проводят.
Да, те же уколы, капельницы, это не всегда, это белые халаты, а это вот яркое, солнечное такое, радужное пятнышко.
Дитячий куточок відкрито в рамках проекту «Громадський бюджет». Коштів вистачило і на маленьку їдальню, а ще відремонтовані дві палати для новонароджених і післяопераційної інтенсивної терапії.
Предложили свой проект, это ремонт палат и создание игровой комнаты. Не просто как бы ремонт палат, а чтобы это было что-то значимое для, для детей, и, и чтобы это служило не один год.
Вартість проекту сягнула понад двохсот тисяч, дев'яносто відсотків профінансувало місто, решту – благодійний фонд «Переможець».
В условиях, когда, э, к сожалению, государственных средств не хватает на финансирование капитальных ремонтов в лечебных учреждениях, городской бюджет таким образом улучшает условия пребывания наших пациентов.
Очень приятно с вами работать. И э, очень приятно, что мы можем здесь быть с вами и дай кусочек надежды для будущего.
Микита бешкетує з новими друзями. Їм весело. Схоже, хлопець забув про неприємні уколи і процедури. Тим паче, мама весь час поруч, і вона не сумнівається, скоро почує від сина перші слова, на які так довго всі вони чекають. Олег Хендриксон, Артем Мельник, програма «Місто».
Ви дивитесь програму «Місто». Далі у нашому випуску. Без зв'язку крадії телефонного кабелю роблять заручниками і городян, і екстрені служби. Камінь як зброя. Криворіжці стали свідками жорстокої розправи над твариною. З настанням холодів в місті активізувалися так звані чорні лісоруби. Від них страждають ліси по всьому Криворіжжю. Вирубують здебільшого молоді дерева акації, ясена та дуба. Пиляють на дрова, котрі потім продають місцевому населенню за заниженою ціною. Лісники стверджують, у насадженнях на території Кривого Рогу масові незаконні вирубки припинити вдалося. Утім, лісосмуги за межами міста все ще під ударом.
В этом году по Криворожскому лесхозу было выявлено шесть случаев самовольной рубки. Вырубили двести семнадцать кубов, двести шестьдесят деревьев породы дуба акации на сумму восемьсот тридцать восемь тысяч гривен. Нанесен ущерб государству.
Детальніше про те, куди йде деревина, чому небезпечні стихійні вирубування та як відновлюють насадження на Криворіжжі. Дивіться у підсумковій програмі «Місто тиждень». Через крадіїв телефонних кабелів без зв'язку до прицілу любителів чужої наживи в Кривому Розі дедалі частіше потрапляє майно Укртелекому. Чим це загрожує та що робити, дізнавався Олег Хендриксон.
Здравствуйте. Что у вас случилось?
Район города какой это?
Ось такі вони робочі будні диспетчерів швидкої. Жодної хвилини без виклика. За кожним телефонним дзвінком біда окремо взятої людини. На шальках терезів здоров'я, а інколи і життя пацієнтів.
На добу ми обслуговуємо вісімсот-вісімсот п'ятдесят викликів.
На этапе взаимодействия со скорой помощью, которые предупреждают нас о транспортировке в стены нашего лечебного учреждения тяжелых больных, передача связи от скорой помощи затруднена, если не сказать отсутствует.
Але любителів поживитися чужим майном це не спантеличує. Фахівці Укртелекому кажуть, останнім часом розміри вкраденого кабелю вимірюються кілометрами. Кількість постраждалих – тисячами.
За перший квартал поточного року було без зв'язку близько семи тисяч абонентів. На сьогоднішній день вона складає більше двадцяти тисяч абонентів. За цей період викрадено шістдесят шість кілометрів кабелю за третій квартал. В першому кварталі це складало близько двадцяти тисяч метрів кабелю.
Б'ють на сполох і рятувальники. Їхній головний козир – оперативність. Тепер вона під загрозою.
За сутки по городу у нас порядка от трёхсот до пятисот звонков происходит от населения. То, ну, можете понять, какая нагрузка происходит. Ну, если перекидывать эти все линии, тем более на районы.
Під загрозою і централізована система оповіщення. В разі масштабної катастрофи вона сигналізує про біду. Через злодіїв-кабельщиків усе місто опиняється в зоні ризику.
Якщо не буде функціонувати телефонні кабелі внаслідок їх вирізання, крадіжки, тобто вся система оповіщення буде безглуздою, тобто вона не буде функціонувати.
За одну ніч спритні зловмисники можуть обнести сотню колодязів. Завадити їм може насамперед пильність городян.
Інформацію прошу передавати за телефоном п'ятнадцять сімдесят п'ять або дев'яносто два п'ятнадцять п'ятнадцять круглосуточно.
Олег Хендриксон, Владислав Талалай, програма «Місто».
Свідками жорстокого ставлення до тварини стали мешканці вулиці Корнійчука. Просто на очах у людей чоловік убив кота. Як це сталося та чи є покарання за такі нелюдські вчинки, дізнавалися наші журналісти.
Нещасна тварина опинилась біля цього магазину у пошуках їжі. Працівники закладу частенько тут розділяють брикети з замороженими рибою чи м'ясом. Робітник жбурнув у кота камінням, розповідають свідки.
Кошка проходила внизу, получается. Он взял камень и, ну, на расстоянии, ну, шага, получается, он просто кинул ей в голову. И все. Кошка брык, перевернулась, и все.
Йдемо з'ясовувати, чи визнає працівник магазину провину за смерть нещасної тварини. Та двері крамниці зачинені. Вже пізніше одна із співробітниць закладу пояснює, тут люблять тварин.
За це время, що я тут працюю, я не бачила ставлення іменно Керівника магазину, щоб він погано відносився до животних. Ми завжди виносимо бички, у нас срези колбаси, ми лапи, ми завжди отут кормимо.
Надо было, да, сразу вызвать полицию, а мы упустили этот момент, просто вот растерялись.
Была цель отвезти поскорее животное в больницу. Котику было очень плохо, у него, и, ну, надеялись, что еще можно, или если не спасти, то хотя бы э, его страдания облегчить.
Юридично брати наші менші захищені. На те є відповідні статті у карному та адміністративному кодексах. Фактично, кривдники тварин несуть відповідальність дуже рідко, істотну майже ніколи. Відомо лише про один випадок за останні двадцять років, коли людину дійсно покарали.
Те рекомендации, которые мы даем, они не работают. То есть мы говорим, вызывать сто два. Приезжает сто два, мы ничего не можем сделать. Она бездомная, нету паспорта. Поэтому люди просто не хотят с этим связываться.
А між тим, жорстоке поводження з тваринами завдає шкоди і самим гомо сапіенс.
Ребенок, увидев, э, как взрослый человек м, жестоко обращается с животным, может э, запомнить, что такой вариант э, обращения с животными достаточно приемлемый, что так тоже можно. И при каких-то негативных ситуациях, негативных событиях в жизни ребенка, когда ему нужно будет выплеснуть какую-то агрессию, он может э, попробовать именно так это сделать.
До того ж, за статистикою психіатрів, криміналістів з Ф Б Р та Скотланд-Ярду, вісімдесят відсотків убивць, маньяків та психопатів починали зі знущання над тваринами. Тож дуже важливо вчасно зупинити кривдника беззахисних істот. Тетяна Васильєва, Стас Євстратенко, програма «Місто».
Співробітники департаменту протидії наркозлочинності, що обслуговують Дніпропетровську і Запорізьку області, перекрили ще один канал постачання психотропів українцям. Припинено діяльність інтернет-магазину у столиці. За вилучені наркотичні і психотропні засоби на чорному ринку можна було б вторгувати півмільйона гривень. Як з'ясували правоохоронці, основними споживачами були мешканці великих міст Сходу і центру країни, в їх числі й Кривий Ріг. Товар широко рекламувався на форумах, доставляли замовлення кур'єрськими службами. Торгівля велась через так звані закладки без прямого контакту з покупцями. Розрахунок ішов у криптовалюті. Наркоділкам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Це всі новини на сьогодні. Я, Анна Паукова, прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе і тих, кого любите.